Органами системи Міністерства внутрішніх справ реалізується 49 проєктів міжнародної технічної допомоги. Основні країни, які підтримують Україну і МВС від самого початку війни, це США та Британія, а також більшість країн Євросоюзу. Особливо це Польща, Литва, Латвія, Естонія та Німеччина. Також іноземні партнери надали гуманітарну допомогу, зокрема озброєння та боєприпаси, лікарські засоби, захисну амуніцію, обладнання для фіксації воєнних злочинів та проведення експертиз, а також транспортні засоби.
Сама ситуація диктує правила взаємодії, кооперації з партнерами. В перші місяці це була така дуже інтенсивна і імпровізійна така діяльність сумісна. А зараз ми переходимо в системні речі, в системні проекти. Хоча, звичайно, потреби не зменшились, на жаль, з того моменту, і допомоги не може бути занадто багато.